Скрипучі сніги Майдану, кривава його бруківка.
Ми бачили, як злітали у небо героїв стільки.
Як брат наш стріляв у спину, як він відбивав нам нирки.
Чи добре вам нині спиться, судді, кати, свідки?
Війну ми бачили зблизька, кипіли в котлах сходу.
А хтось крав з нашої миски, вдягав вишиванки, бо мода.
Ми знаємо ціну слову і знаємо ціну дружбі.
І допомагати сім'ям героїв для нас не служба.
Патрульна поліція інша, не шоки у кабінетах.
Про те, щоб змінити країну, мало змінити портрети.
Не проміняємо совість на хабарі й посади.
Сьогодні потрібні дії, бо завтра не буде ради.
Кожен з нас у душі патріот. Ми не зрадимо батьківщину, ми не зрадимо свій народ, ми не зрадимо Україну, ми не зрадимо свій народ.
Ми віримо в Україну, у силу її славу. Але змінитись повинна кожна людина в державі. Повинен змінитись кожен, не стати байдужим свідком.
Інакше як глянем в очі завтра своїм же дітям.
Ми не зрадимо батьківщину, ми не зрадимо свій народ, ми не зрадимо Україну, Ми не зрадимо свій народ.